Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора ввечері Кремль вирішив несподівано показати Путіна, який, до речі, майже 2 тижні десь пропадав. Чи то він з переляку в бункері десь забився на тлі ескалації Заходом, чи то де він був. Звісно, Кремль це зробив для того, щоб залякувати Україну і Захід. І вчора пізно ввечері російські ЗМІ прямо писали, що Путін виступав з того самого кабінету, чи з кабінету зі схожим інтер'єром, з якого він оголошував Україні так зване СВО у лютому 2022 року. Без довгих розкачок Путін одразу заявив, що Росія вдарила по Україні, по Дніпру, по Південмашу новітнім ракетним комплексом «Горішник». Одразу звертаю вашу увагу на те, як виглядав Путін. Дивлячись на цей стоп-кадр, ми бачимо таку <laughs> кислу фізіономію у нього, бачимо невпевнений погляд, перекошене лице, сам сидить такий згорблений, схрещені руки. Якщо ми порівняємо цей стоп-кадр з тим стоп-кадром, коли у 2018 році Путін на весь світ кричав про так звані аналоговнєти, то ми бачимо зовсім іншу картину. Путін на цьому стоп-кадрі дивиться на усіх зверхньо, такий радісний, широко розпрямлені плечі і розставлені руки. А зараз він чомусь не промінює таку бадьорість, таку впевненість, сам якийсь такий пониклий, і видно, що він як не в своїй тарілці. Цікаво, що в соціальних мережах люди порівнюють те, як Путін виглядав, коли оголошував так зване СВО, тобто війну в Україні, і те, як зараз виглядає Путін через понад 1000 днів війни. Проте, повернімося до чергових заяв Путіна, адже російські ЗМІ, цитуючи його, гучно повідомляють, що Росія успішно випробувала новітню ракету середньої дальності. Ракети середньої дальності для Росії та інших країн, які підписали у свій час договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, взагалі заборонені. І Путін вчора ввечері офіційно визнав те, що Росія порушила міжнародні зобов'язання. Звісно, він показував пальцями на США, він там верещав, кричав, виправдовувався, але факт є фактом. І щодо назви цього ракетного комплексу, «Горішник» чи «Орешник», як вчора казав Путін, також є багато питань, адже, наприклад, військові експерти, зокрема наші українські Defense Express, пишуть про те, що не потрібно вестися на цю назву, що нічого нового тут немає і що це, скоріш за все, цей же самий РС-26 «Рубіж». Крім того, про це пишуть і на це натякають і експерти, яких опитало видання BBC News. Крім того, вчора була заява з Пентагону про те, що ракета «Орешник» була створена на базі міжконтинентального рубежа.
Я скажу більше, що ця ракета і є цим рубіжом, тому що Кремль, він почав розробляти міжконтинентальний балістичний ракетний комплекс ще у 2006 році. У 2012 році було перше випробування, і усі ми розуміємо, що коли такі випробування проводяться, то Росія, вона попереджувала ядерні країни, що вона буде проводити випробування. І тоді балістична ракета полетіла на відстань 5800 кілометрів. З одного боку, це МБР, а не ракета середньої дальності. Але в подальші роки були пуски з дальністю 2000 кілометрів. Для розуміння ситуації, ракети середньої дальності – це від 1000 до 5500 кілометрів. І коли Кремль провів пуск на відстань 5800 кілометрів, начебто це вже МБР, але чому наступні пуски були на 2000 кілометрів? Таким чином, Кремль, він, звісно, робив все для того, щоб заплутати лідерів країн Заходу, і не лише Заходу. Він створював ракету саме середньої дальності, адже вона дешевша у виробництві, і щоб її було достатньо для того, щоб погрожувати Європі. Сам ракетний комплекс РС-26 «Рубіж», він був створений на базі ракетного комплексу «Тополь». У «Тополя» 3 ступені, у «Рубежа» 2, тобто одну ступінь видалили. І таким чином на базі саме комплексу «Тополь» був створений комплекс «Рубіж», чи як його Путін зараз називає «Орешник». Адже якщо він визнає, що це дійсно РС-26 «Рубіж», тоді виходить, що Росія офіційно визнає порушення, що вона свідомо порушувала міжнародні зобов'язання ще з 2006 року. І країни Заходу також не хочуть зараз це підтверджувати, адже як це виходить, що вони це не бачили, не знали чи не підозрювали. Так, ми пам'ятаємо, що ще починаючи з часів Обами були конфлікти між США та Росією, були претензії щодо того, що Росія незаконно розробляла ракету 9М729 для ракетного комплексу «Іскандер», це крилата ракета. І саме при Трампі США вийшли з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності і створили томагавки вже, які можна запускати з наземних пускових установок, не лише з флоту. Але, як ми бачимо, що ця Московська імперія, вона ще починаючи з 2000-х років готувалася до війни. І насамперед з Україною створювала ці ракети. Невідомо, скільки ця Московська імперія змогла виготовити ракет для комплексу «Рубіж», проте навряд чи багато, зважаючи на те, що у 2010-х роках були випробування і, напевно, що лише відносно нещодавно вони були завершені.
Але в будь-якому разі бити ракетами середньої дальності без ядерних боєголовок, без спеціальних боєголовок немає жодного практичного сенсу, адже вага бойової частини рубежа всього лише 1200 кілограмів, це умовно як 3 «Іскандера», навіть менше, а ціна такого удару буде просто космічною. Тим не менш, Путін погрожує Україні, він кричить про те, що ППО буцімто не спасе, погрожують також і російські так звані законодавці. Зокрема, вчора ввечері була заява від Косачова, віце-спікера Ради Федерації, який погрожував країнам Заходу цими ракетами. Незважаючи на такі погрози і на те, що дійсно дуже важко збивати ракети середньої дальності, у світі є відповідні комплекси, комплекси протиракетної оборони. Наприклад, американський комплекс THAAD, цілком можливо, що й «Петріоти» новітніх модифікацій з новітніми ракетами також з певною часткою ймовірності можуть збивати такі ракети, але у США є ще інші комплекси, тому комплекси протиракетної оборони існують. Проблема в тому, що у України навіть «Петріотів» дуже мало. Але я вкотре наголошую, що без використання спеціальної бойової частини бити Кремлю по Україні ракетами середньої дальності жодного сенсу немає, крім залякування. А чи наважиться Путін совувати саме спеціальну бойову частину, бити вже ядерною зброєю по Україні? Це питання, звісно, з одного боку відкрите, але ймовірність цього вкрай мала. Сьогодні з'явилось повідомлення від Американського інституту вивчення війни про те, що Путін погрожує Заходу, але постійно сам суває свої червоні лінії. Путін чудово розуміє, що буде, якщо він вдарить по Україні ядерною зброєю. Він усвідомлює наслідки. І якби він цього не розумів, якби він відчував свою безкарність, то удар би Кремль наніс, можливо, такий показовий, чи навіть десь в повітрі, ще у 2022 році. А зараз Кремль суває червоні лінії, навіть незважаючи на зміни в ядерну доктрину, ми бачимо, що Кремль не застосовує, лише лякає. Наніс і вчора показовий удар. Також Пєсков вчора заявив про те, що Росія дійсно попередила США про запуск цієї ракети за півгодини, і він сказав про те, що це було зроблено автоматично. Цікаво, що американські ЗМІ, зокрема телеканал CNN, повідомив про те, що США також попередили Україну про можливість такої атаки. Тому бачить Путін певні межі і кордони, і зараз він веде таку дуже небезпечну гру. Але щось не видно того, щоб усі у світі страшенно перелякалися, лунають заяви зі США, що вони надалі будуть нарощувати військову допомогу Україні, незважаючи на погрози Москви. Лунають заяви із України, в першу чергу вустами президента Зеленського, який заявив про те, що удар новою балістичною ракетою по Дніпру – це вже другий крок Росії до ескалації за цей рік, і що першим таким кроком було залучення КНДР до війни проти України.
Крім того, Зеленський сказав прямо, що це плювок Путіна в обличчя усіх, хто прагне миру. В той же час американське агентство Forbes пише про те, що Зеленський дав завдання виробити 3000 крилатих ракет в наступному році, і що це реально, ціна питання 3 мільярди доларів, і що Україна вже начебто має необхідне обладнання, що начебто вже процес повномасштабного серійного виробництва організований, виробництво масштабоване. Тому в наступному році, незважаючи на погрози Кремля, окупанти обов'язково відчують силу української зброї. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.